Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку! Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з лічби. Порахуємо від одного до п'яти. Рахуємо, Кірочка.
Один, два, три, четыре, пять.
Так. А тепер рахуємо в зворотньому напрямку від п'яти до одного.
Четыре, два, три, два,
Давай ще раз, Кірочка, давай ще раз.
пять, четыре, три, два, один,
Молодець. Так, назви, будь ласка, попереднє число до числа два.
три,
Попереднє до числа два.
один,
один. А наступне після двох? Яке наступне після двох?
Що
Назви.
А що ж таке щас? Говори наступне після два.
Після двох наступне три.
три,
Так, молодець. Яке попереднє число до числа три?
Говори.
чотири,
Два попереднє. А наступне після трьох?
три,
Чотири, так. А яке попереднє до чотирьох?
три,
Три. А наступне після чотирьох?
п'ять,
П'ять. Молодець. Ми повторили попереднє та наступне число. А тепер назви, будь ласка, сусідів числа два. Спочатку називаємо попереднє, а потім наступне. Назви сусідів числа два.
один і три,
Громче нормально.
один і три,
Молодець. А сусіди числа три
два і шість, чотири,
і? І чотири. А сусіди числа чотири?
Пять и три.
Тільки навпаки, три і п'ять. Так, добре, молодець. А тепер мудра сова пропонує послухати і сказати, назвати, що ж за геометрична фігурка. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це за геометрична фігурка? Кірочка, що за геометрична фігурка?
Тут.
Круг, правильно. А зараз назви предмети круглої форми. Ось мудра сова показує предмети. Назви предмети, які круглої форми.
То, тай, пуговица, четыре.
Так, колесо, гудзик, годинник круглої форми. А який предмет тут зайвий? Він не круглої форми. Який предмет?
Тает.
Повітряна кулька. Так, вона зайва, бо вона не круглої форми. Так, наступний, слухай віршик. Круг приплюснули ми раптом і отримали овал. Подивись на картинку і назви предмети овальної форми. Ось мудра сова показує предмети. Назви тільки ті предмети.
Один, девятьсот, девятого.
Ні.
Ще раз, тільки не квапся, будь ласка. Дзеркало, тобто люстерко, ще.
Дыня.
Динька овальної форми?
Тат.
Так. А це що?
Тат. Кито.
Воно теж овальної форми. А тарілочка, Кірочка, як думаєш, вона якої форми? Овальної чи круглої?
Туды.
Круглої. Тобто тарілочка тут зайва, бо всі предмети люстерко, диня, яєчко овальної форми, а тарілочка круглої, тому тарілка зайва. Так, слухай наступний. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це за геометрична фігурка?
Квадрат.
Квадрат, молодчинка, так. А тепер назви предмети, які мають квадратну форму. Обери серед, е, кар- на картинці предмети, які мають квадратну форму, і назви.
Подушка.
Так.
Печенье. М, печенье. Мало печенье.
Дальше.
Я хотіла печиво, да? Так.
<laughs> Да.
Подушка, печиво і знак дорожній, так? А ось це шафка.
Так.
Кіруся, шафа має квадратну форму чи прямокутну? Вона тут зайва чи ні? Як думаєш?
Так, тут.
Шкаф прямокутний, говорит.
Кажи, шафа тут зайва, так?
А.
Так.
Так, добре. А тепер слухай наступний. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. А тут поглянь на картинку і назви, будь ласка, предмети прямокутної форми.
Двері, три, тон, комп'ютер.
Так, двері, телефон, телевізор.
Телевізор.
Так, а ось годинничок. Він якої форми?
Квадратний.
Квадратної, то він тут який?
Квадратний.
Зайвий, так? Так, добре.
Так.
Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти?
Трикутник.
Трикутник, вірно, молодець. Ану, назви, будь ласка, предмети трикутної форми.
Ёлка.
Так,
Пирамида.
пірамідка, так.
Над.
І дорожній знак. Ялинка, пірамідка і дорожній знак трикутної форми. Кірочка, а чи є тут зайвий предмет?
Нема.
Немає. Молодець, тут всі предмети трикутної форми, так як я і запитувала. Так, добре. Наступне завдання. Порахуй, будь ласка, скільки геометричних фігур ти бачиш на екрані.
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять. П'ять геометричних фігур.
Пять.
Кірочка, яка геометрична фігурка стоїть першою?
Трикутник.
Прямокутник. А яка фігурка стоїть останньою в рядочку?
Трикутник.
Трикутник, вірно. А яка фігурка знаходиться між кругом і квадратом?
Ні.
Овал.
Овал. Між кругом і квадратом знаходиться овал. А який за рахунком у нас в рядочку стоїть квадрат? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Який квадрат за рахунком?
Четвертий.
Четвертий, правильно. А який за рахунком круг?
Другий.
Другий. А який за рахунком овал?
Третій.
Третій. Молодець, правильно. Скажи, будь ласка, а із цих геометричних фігурок, як думаєш, чи можна щось збудувати?
Домик.
Будиночок можна, так. Квадрат – це буде основа нашого будиночку, а трикутничок – це буде що?
Трита.
Дах, дах на українській мові, вірно. А ось прямокутничок – це що буде?
Дверка.
Двері. А кружечки – це що будуть у нас?
Вікно.
Віконця. А порахуй, будь ласка, скільки всього геометричних фігурок ми з тобою використали, щоб у нас, щоб збудувати такий будиночок. Ану, порахуй.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять.
П'ять, п'ять геометричних фігурок ми використали. Так, молодець. Так, поглянь, будь ласка, на ось ці червоні кружечки. Скажи, будь ласка, чим ці фігурки, кружечки, вони схожі? Чим вони схожі? Формою, кольором, величиною. Чим?
Ом і коло.
Формою і кольором, розумничка. Так, а чим відрізняються?
Ветчиной.
Молодець, ось величиною цей маленький, а цей великий, розумничка. Так. А чим схожий квадрат із трикутничком?
Кольором.
Кольором. А чим відрізняється?
Фідоні.
Формою, так? А ще чим? А за розміром вони відрізняються?
Так.
Так, правильно. А чим схожі ось ці два овали?
Ровний.
За розміром, так. Ще чим схожі?
За формою схожі вони?
Так.
Так. А чим відрізняються, Кіра?
Кольорами.
Кольором відрізняються. Так, і прямокутнички. Поглянь, скажи, будь ласка, чим вони схожі?
Формою.
За формою, так. А чим відрізняються?
Кольорами.
Кольорами і ще чим?
Величиною.
Так, за розміром. Цей прямокутничок зеленого кольору маленький, а цей жовтого великий. Так, вірно. Так, наступне завдання. Скажи, будь ласка, у верхньому рядочку, яка геометрична фігурка зайва, Кірочка? Ану, подивись, овал, овал, квадрат, круг. Як думаєш, яка геометрична фігура зайва?
Один. Овал.
Овал? А чому овал? Як думаєш, чому, чому ти вирішила, що овал зайвий у цьому рядочку?
Один.
Кірочка, зайвий тут квадрат. А зайвий він тому, що він має кути. А решта фігур, овали і круг, вони не мають кутів. Тому зайвий тут квадрат. А в цьому рядочку, в нижньому, як думаєш, що зайве?
Та зрозуміло.
Яка геометрична фігурка зайва в нижньому рядочку?
Овал.
Ану, подумай.
Овал.
Овал, вірно. А чому овал зайвий?
У него нема тучи.
Так, у нього немає кутів, а у решти геометричних фігур є кути, тому овал зайвий. Молодець. Так, і ще таке завдання. Назви, будь ласка, який, яка геометрична фігурка знаходиться посередині?
Прямокутник.
Прямокутник. Так. А яка фігурка знаходиться в нижньому правому куточку? Кірочка, в нижньому правому куточку.
Жовтий.
Яка?
Овал.
Подумай.
Л.
Круг. В нижньому правому круг. А де знаходиться трикутник?
Вверх.
У верхньому правому куточку. Так. Назви, будь ласка, геометричну фігурку, яка знаходиться у верхньому лівому куточку.
Квадрат.
Квадрат, так. А у нижньому лівому?
Овал.
Овал. Молодець, розумничка. Ми виконали дуже багато завдань, які нам приготувала мудра сова, і тому ми потрапляємо у місто геометричних фігур. Подивись, яке це місто, воно дуже гарне. І кожен предмет ма- схожий на якусь геометричну фігурку. Ти, Кірочка, сьогодні молодець, дуже добре працювала, розумничка. Я бажаю всім гарного дня. Відпочивайте і до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення, до одного дня.
Дякую.